Доброго ранку, діти! Починаємо наше заняття. Хто це до нас сьогодні завітав у гості? Так, Буратіно. Він теж хоче вчитися, щоб багато чого знати. Йому цікаво, які числа живуть у цих будиночках. Назвіть сусідів цих чисел. Хто сусідка чисел один і три? Так, два. А хто сусіди числа два, один і три? Буратіно привів з собою подружок. Назвіть їх. Скільки дівчаток? Так, три. А яким числом можна позначити їх кількість? Так, три. А скільки хлопчиків? Один. Три. Додати один. Скільки героїв буде разом? Як ми одержали число чотири? Три. Додали один. І вийшло чотири. Число чотири позначається ось такою цифрою. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. Ось ця цифра жартівливо вигинає лікоть вліво. Познайомтесь, це чотири. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чебиряють. До нас знов приїхав потяг. Скільки вагонів у потязі? А скільки вагонів стане, якщо додати ще один? Як ми отримали чотири? Додали один вагончик.
Цифра чотири може мати такий вигляд і ось такий. Практичне завдання. Порівняйте ці зображення цифри чотири. Чим вони відрізняються? Обведи тонку кольоровими олівцями, а товсту заштрихуй за зразком. Знайди цифру чотири та зафарбуй її. Потренуйся її писати разом з олівцем. Також потренуйся її писати по крапочках. Обведи цифру чотири червоним олівцем, а цифру три синім. Ти був уважен? Молодець! Скільки пір року ви знаєте? Так, чотири. А яка зараз пора року? Осінь. На скільки частин розділений круг? На чотири. Якого вони кольору? Якого кольору може бути зима? Мабуть, сірою. А весна? Зеленою. Літо? Жовте. А осінь? Оранжева. Необхідно зіставити певну пору року з кожною частиною кола та пояснити своє припущення.
Вправа лічба ланцюжком. Давайте порахуємо від одиниці до чотирьох. Один, два, три, чотири. А тепер навпаки. Чотири, три, два, один. Вправа олівці. Скільки всього олівців? Якого кольору самий довгий? А якого самий короткий? Який по порядку зелений? А який по порядку червоний? Розфарбуй другий гриб, четверту морквину, третє яблуко і перший банан. Перевірка. Молодець! Із яким новим числом ви познайомилися? Чотири. Як можна одержати число чотири? Молодці, діти!